Наскільки ми ходили далеко, глибоко і так далі, то я б не сказав, що є якийсь страх, але, ну, постійно.
Вже в звичку воно перетворюється якось так, чи не зовсім?
Постійно. Ну, я думаю, що ні, до цього звикнути не можна. До цього звикнути не можна, то есть.
Ну, от крайні виходи ви можете якось, ну, описати по проблематичності їх чи по якимось таким особливостям?
Особливість має бути взаємодія з суміжними підрозділами. Це дуже важливо, щоб хлопці з інших підрозділів знали, що саме такий-то військовослужбовець, саме з таким-то позивним, іде саме по тому маршруту і саме в той час. Тобто, якщо цей момент пропустить, то по-різному.
Грубо кажучи, може прилетіти не тільки від противника, може прилетіти від суміжного підрозділу з тим же успіхом.
Да. Да, ну, звісно, хлопці ж не знають, да, ви не повідомили, що ви висуваєтесь в той-то, той-то район. Хлопці не знають. Понятно, що знаки розрізнення присутні у всіх обов'язково, але за 500 метрів, якщо те побачать, я думаю, що вряд ли там побачать знак розрізнення. Поэтому треба дотримуватися цього всього.